Музика і перетин. Простими словами, якщо дивитися на факти, які розповідають нам, що таке взагалі золотий перетин, то за логікою перетин у музиці виявляє собою частину п'єси, твору, опери та тощо, де починається головна партія кульмінації, тобто частина між початком та кінцем, приблизне співвідношення 8 до 5.
Композитори. Як кажуть, чим талановитіший композитор, тим більше він використовує частинки золотих перетинів у своїх творах. Це дійсно правда, бо у таких композиторах, як Бах, Моцарт, Бетховен та навіть Шопен було знайдено близько 90% творів, в яких є золотий перетин.
Як знайти? Золоте січення в музиці може бути застосоване в різних аспектах музичної композиції, таких як мелодія, ритм, форма та гармонія. Нижче наведено деякі з аспектів, де може бути використане золоте січення в музиці. Мелодія. Розташування музичних фраз. Золоте січення може використовуватися для розташування музичних фраз у відповідному відношенні одна до одної, створюючи відчуття балансу та гармонії. Ритм. Розміщення ритмічних відрізків. Золоте січення може використовуватися для визначення пропорцій між різними ритмічними відрізками, що створюють приємний або гармонійний ритмічний образ.
Гармонія. Розміщення гармонійних відносин. Золоте січення може використовуватися для визначення гармонійних відносин між акордами або музичними інтервалами, створюючи приємну або гармонійну звучність. Темп. Пропорції в темпі. Золоте січення може використовуватися для визначення пропорцій між різними темпами музичного твору, що створює приємний або гармонійний темповий рух. Приклад. Ще один приклад з золотим перетином можна спостерігати у сонаті Бетховена «Апасіоната». Інтенсивні, змінюючі форми тональності утворюють два розділи. У першому 43,25 такти, у другому 26,75. Розглянемо співвідношення 43,25 на 26,75, яке дорівнює 0,618 поділене на 0,382, дорівнює 1,618.
Музикальна лінія. Головні правила щодо знайти золотий перетин в музиці є важливішими. Якщо ви хочете самі знайти його, слід користуватися слідуючим. Ділення твору. Музика буквально складається з кількох частин. Вони гармонізують між собою, утворюючи золоту середину. Золоту точку неможливо побачити. Кульмінація, наростаючий звук, темп можливо тільки відчути. Тому не тільки треба дивитися в ноти, щоб зрозуміти, де початок золотого перетину.
Висновок. Який висновок можна зробити, опираючись на ці факти о золотому перетині в музиці? Отже, золотий перетин в музиці – це баланс між звуками, гармонійність та естетика в різних аспектах музичної композиції. Це може бути корисним інструментом для композиторів та музикантів, які хочуть придати музиці особливу гармонію та цілісність.